На занятті в інклюзивних майстернях панує робоча атмосфера. Серед студентів Дарина. Разом із іншими вона власноруч виготовляє свій глиняний свічник. Ще вміє робити чашки, але найбільше полюбляє створювати маленькі прикраси – брошки.
М, Похоже а, на тюльпан.
Схоже на тюльпан
Тюльпан похож или мак.
або мак. Ось пташка,
Птичка, там, рыбка и губы.
веселка і губи.
Інклюзивні майстерні під назвою «Важливий кожен» допомагають соціалізуватися дітям і дорослим з аутизмом. Тут вони знаходять друзів, спілкуються, займаються творчістю. І це замість того, щоб бути ізольованими в своїх домівках, розповідає керівниця майстерні.
Після школи більше з них не поступають далі навчатись, і вони залишаються сидіти вдома. І тому батьки шукають різні центри, куди можна дитині в день проводити свій час. У нас є приклад, що студент, якому було вісімнадцять років, перший раз він у нас святкував день народження. Тобто перший раз в компанії своїх друзів він, на жаль.
В інклюзивній майстерні окремо діти і дорослі від вісімнадцяти до шістдесяти і більше років проводять п'ять днів на тиждень. Тут вони займаються, спілкуються, самі готують обід, їздять на екскурсії. Світ для них перестає обмежуватися родиною та кімнатою. Світ починає грати різними фарбами, і студенти передають це у своїх творах, наразі у кераміці.
По-перше, це моторика. Завдяки моториці виникають нейронні зв'язки, покращуються нейронні зв'язки. По-друге, це, ну, взагалі така творча атмосфера, такий матеріал пластичний, що ти можеш створити багато чого і не треба під якісь підлаштовуватися рамки.
До воєнного стану була й швейна майстерня. Шили торбинки-шопери з власноруч розробленими принтами. Адже заняття, які починаються як арт-терапія, відкривають справжніх художників. Студент Володимир Бевза, чий малюнок на футболці Наталії, колись пробував себе в майстерні і виявилося, що він обдарований митець. Його виставка наразі готується за кордоном. Наталія Шрамко каже, що тут панує дух доброзичливості й свободи. Через свої твори самовиражаються і ті, хто у звичайному житті не може розмовляти.
Дозволяємо працювати, як фантазія дозволяє. І тому відкриваємо у деяких таланти, я б сказала, бо деякі такі створюють шедеври, батьки навіть не знали, що вони вміють так малювати чи ліпити.
Твори ексклюзивних майстерень можна зустріти на міських ярмарках в Одесі або знайти на сторінці «Важливий кожен» у Фейсбук і Інстаграм. Виручені кошти йдуть на мистецький матеріал, глину, фарби тощо. Надія Панкратова, Костянтин Длужневський, Перший міський.